Вас вітає платформа WeStudy. В цьому відео ви дізнаєтесь про можливості редактору компонентів. При створенні навчальних компонентів використовується редактор із наступними можливостями: введення тексту, закріплення зображення, закріплення відео, закріплення файлу. Текст можна форматувати, додавати заголовки, виставляти нумерацію, додавати гіперлінки та вставляти таблицю. За необхідністю абзаци тексту можна розбити горизонтальною лінією. Зображення закріплюється через завантаження необхідного файлу зображення. Відео закріплюється через завантаження необхідного файлу чи через посилання на відеохостинг. Для інтеграції відео підтримуються наступні сервіси: YouTube, Vimeo, Coub, Dailymotion. Файл закріплюється через завантаження необхідного файлу. Створені блоки в редакторі за необхідності можна дублювати чи видаляти. Наші вітання! Ви ознайомились з основними можливостями редактору для створення навчальних компонентів.